Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді акумуляторний гравер від компанії Black Decker з артикулом B C R T вісім I. Постачається в ось такій мініатюрній коробочці картонній. Так, в комплект у нас входить коробочка з різними насадками і так далі. Мікро ю ес бі провід для зарядки, самий інструмент і досить е, багато різної макулатури. Тут у нас і гарантійний талон, і інструкція. Давайте спочатку подивимося, що в нас є тут всередині. В комплектації в нас є два досить великих войлока для полірування, два маленьких войлока для полірування, ось така купа відрізних дисків, армованих і неармованих, досить маленького діаметру. Також є три наждачки, ось таких, ключок для цього всього діла, щіточка пластикова, іде насадка для того, щоб чіпляти ось цю наждачку, всякі ось такі ось шарошки, як каже оператор. Дві запасних цанги, кріплення для відрізних дисків, кріплення для полірувальних, камінчик і, в принципі, усе. А, навіть три запасних цанги. Досить зручна така ось коробочка є. ю ес бі провід такої в нас досить, в принципі, непоганої якості. І перейдемо до девайса. Девайс у нас виконаний з а бе ес пластика, має такі ось типу прогумовані вставки досить непоганої якості, має кнопку включення, має кнопку блокування шпинделя, підсвітку робочої зони, ось таку ось гаючку, ну як це назвати, це не гаючка, а ось такий типу теж позиціометр, допомогою якого ми підвищуємо швидкість обертання шпинделя. Регулюється у нас тут від одного до п'яти. В принципі, тут мається у нас від нуля до двадцяти дев'яти тисяч п'ятисот обертів на хвилину. Також ю ес бі-порт зарядки, який захищений у нас резинкою для того, щоб туди не попала вода, пилюка і так далі. Що ще скажу, що блока живлення в комплекті немає, в принципі, її можна зарядити від всього, чого завгодно. Всередині ми маємо акумулятор сім і два вольта і півтори ампер-години ємності. Цанга тут стандартна три і два міліметри. Цей девайс досить схожий з га-, гравером від Vitals, колись у нас був на огляді. Ну і напевно трішки він на Milwaukee змахує, теж недавно був у нас на огляді. По кнопкам досить вони приємні, чітко натискають, особливо кнопка включення. І досить яскрава підсвітка робочої зони. Вона в нас має чотири світодіоди.
Ось таким чином ми зменшуємо оберти. По якості мені досить подобається девайс. Скажу, що фірма мені взагалі не подобається Black Decker, але декілька девайсів, які в нас були на огляді, це саме ось цей і ще викрутка досить непоганої якості. Тому е, моя віра в цей бренд потихеньку повертається. Кнопка фіксації шпинделя теж досить, досить має чіткий хід і чітку защолку, яка допомагає нам це все діло відкрутити і закрутити. Досить непогано вона сидить в руці, якщо тримати тут, де от саме тонке і там, де є ось такі типу перфорація. Мені зручно, мені ось так зручно, і я скажу, що так можна працювати, якщо вам потрібно саме гравірувати щось. А якщо шліфувати, то можна вже взяти якось і так, наприклад, як каже оператор. Так, перейдемо до тестування нашого девайсу. Він у нас зарядився до чотирьох полосок. До речі, досить незручна штука, тим, що не, я не розумію, як тут подивитися заряд акумулятора. Він світиться тільки тоді, коли заряджається, показує по цим палочкам, що тут показують ступень обертів чи швидкість обертів, то показується зарядка. А в такому режимі, як це подивитися, невідомо. Ну, коли він у нас був розряджений, знизу світився оранжевий світодіод. Більше я ніякої індикації заряду не побачив і не зрозумів, як, як це взагалі робити. Почнемо з відрізного диску. Легенько пальчиками зажали і будемо пробувати. Я думаю, зразу на максималь... Ні, не на максималь, на четвірці десь спробуємо з саморіза чотири і два по дереву. І все, <laughs> у нас зайшов в захист він. Ладно, додамо обертів на максимум. І при цьому я не давив. Давайте ще раз. Буду зовсім вообще легенько. Якщо дуже легенько е- прикладати, то воно типу ріже. Коротше, ось цю штуку можна вже відставити в бік, тому що з нею воно явно не справиться.
В принципі, щось мініатюрне, я думаю, врізати не можна, тому що все-таки це такий дуже компактний девайс з вбудованим акумулятором сім і два вольта, типу два ес акумулятор, тому, тому тут сильно на велику потужність не потрібно розраховувати. І ще в рукавицях я маю лапки, а не руки. Тяжко доставати. Ну, давайте щось попробуємо пошліфувати з цим наждачним диском, чи як це назвати правильно. Давайте дерево для початку. Оберти у нас максимальні. Ні, ну дерево, дерево, да, можна. Ну. <laughs> Якщо дуже легенько, то непогано воно справляється з деревом. Але тільки чуть-чуть сильніше надавим, і інструмент заходить в захист. На рахунок металу, ну, в принципі, досить непогано воно справляється, але все-таки потрібно, да, дуже делікатно потрібно цим ділом працювати, щоб не задавити його. Але щось, якусь маленьку детальку, я думаю, відшліфувати, там підточити, це не проблема. І давайте ще попробуємо ось цією шарошкою, як каже оператор. То-то. Ну от нею вже можна давити посильніше. І воно непогано е, забирає метал. Вартує сказати, звісно, що це не просто якийсь там м'який, це досить твердий метал. Наскільки я знаю, навіть дехто був зробив ножа з цього, і він дос, до, досі, досі непогано виконує свої функції.
Ну, але все рівно досить легко її задавити. Ну і ще легенько попробуємо посверлити. Сверло у нас три міліметри. Теж максимальні оберти. Стає. На жаль, на жаль, сім і два вольта для якихось таких робіт занадто мало. Ого. Стає. Що можна сказати по підсумку про цей девайс? Девайс компактний, зручний в транспортуванні, десь його з собою можна таскати. В принципі, якщо вам потрібен якийсь такий девайс для якихось дуже філігранних робіт, ну тому що він для інших робіт не підходить. Все-таки сім і два вольта замала потужність для якихось серйозних робіт, але щось, якісь маленькі гвинтики підрізати десь, можливо, ще щось. Особливо, якщо це треба робити десь в не в зоні досягаємості там розетки або ще чогось, то, в принципі, ця штука вам підійде. Ну, але неодмінно можна виділити декілька плюсів. Це, як я вже назвав, дуже компактний розмір, встроєний акумулятор, який можна зарядити від micro ю ес бі. Було б, звісно, краще, якби це було Type-C, але девайс теж не дуже новий, тому, в принципі, це зрозуміло, чому тут micro ю ес бі. Також з плюсів можна виділити комплектацію, досить непогана, є коробочка зручна з досить обширним стартовим набором е, оснасток. Також є змінні цанги, три штуки з, під різні розміри. Ну і, в принципі, плюси на цьому завершуються, напевно. Тому що далі починаються мінуси, які пов'язані з потужністю цього девайса, але все-таки ці мінуси потужності перекриваються плюсами е, компактності. Тому тут же потрібно робити вибір вам, що вам більше підходить, компактність чи потужність. Він непогано підійде для шліфування, для відрізання якихось маленьких гвинтиків і всяких таких штук. Для якихось робіт в гаражі, якщо так можна виразитися, девайс, напевно, не підійде взагалі. А якраз на виїзд якийсь штука може стати корисною. Тому придбати ви її можете, як завжди, за посиланням під відео. Цей девайс, до речі, можна придбати зі знижкою, який в нас у відео сьогодні. Не забуваємо донатити на зе ес у, ставити вподобайки, підписуватись на канал, на Instagram. Також у нас з'явився телеграм-канал.